Дорогі люди, сьогодні вночі температура була десять градусів, коли вдень ця температура досягає до тридцяти градусів. Такі великі перепади дуже влияють на ваш виноград, на созрівання винограду і на те, що ваш виноград може не набирати цукор. Що робити в таких випадках? Ви дивіться отут в описі цього відео, нажимаєте, і там ви перейдете на друге відео, в якому я розповідаю, що можна предприйняти, щоб ваш виноград дуже гарно почувався. Тому що в отакі перепади виноград починає готуватися більше до зими, значить визрівати лоза починає, і корнева система теж готується до зими і багато на себе бере поживних речовин. Що в таких випадках робити, що застосовувати, чим підживлювати ґрунт і чим обробити виноград, я все вам розповім, якщо натиснете тут і перейдете на саме відео, в якому я все це розповідаю. Дякую за перегляд.